Політика в подальшому – це буде другий фронт, коли треба буде професійно братися, вивчати проблему і її вирішувати. Так от, щодо того, що всі бояться. Знаєте, от давайте проаналізуємо систему зараз виборчу в Україні, да, коли у нас є імперативний мандат, коли ти можеш балотуватися тільки від однієї, тільки від партії. По великому рахунку, на сьогоднішній день над нашою системою теж треба працювати, бо вона не дає можливості людям самим обирати і обиратися, бо завжди буде стояти лідер партії. У нас в нашій більшості, от в нашій в усіх партіях, ви навіть зверніть увагу, в нас завжди партія концентрується на лідері. І лідер перетягує на себе всі, як то кажуть, він тягне все на себе.
А це ж знизу йде, бо кожен українець або більшість українців каже: о, я його знаю, я за нього голосуватиму, бо він може щось зробити.
Я йду на вибори, бо я знаю, що я можу щось зробити. Отак має бути. А не, ще раз кажу, оце, як то кажуть, політик або там голова тієї ж партії, це має бути людина, яка робить так, щоб вся команда, да, вся команда професіоналів могла робити ту роботу, яку вона вміє. Не, не, він не має перетягувати на себе все. Я не можу займатися тим, в чому я не розуміюся. А якщо я берусь займатися тим, в чому я не розуміюся, я маю підготуватися, вивчитись, з'ясувати все, як воно працює, і тільки тоді туди лізти. В нашому випадку у нас система вибудована так, що прийде дядя або тьотя, яка нас врятує. Так не буде. Ще раз кажу, що в нам, нам тут треба змінювати свідомість, і нам треба розуміти, що ми несемо відповідальність, і ті наслідки, які ми маємо, це наслідки того вибору, який ми робимо або не робимо. Тому ще раз хочу зауважити, що люди мають розуміти, що якщо вони професіонали і якщо вони готові працювати і щось змінювати, вони самі мають йти на вибори, а не чекати волшебну дядю або тьотю, яку поставлять або та сторона, або та сторона, або та промислова група.